Ми живемо в еру високих технологій. Час, коли люди підкорюють всесвіт, а інформація передається зі швидкістю світла. Час, в якому речі змінюються швидше, ніж будь-коли. Час інформаційного суспільства, що прагне здобувати нові знання, стираючи кордони. Заснований наприкінці дев'яностих відкритий міжнародний університет розвитку людини «Україна» вже протягом п'ятнадцяти років допомагає здобути освіту людям з різним рівнем підготовки, соціальними можливостями та станом здоров'я.
Відкритий міжнародний університет розвитку людини «Україна». Рік заснування тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Складається з тридцяти одного територіально відокремленого структурного підрозділу, тринадцяти інститутів, трьох філій, п'ятнадцяти коледжів. В університеті здобувають освіту майже двадцять три тисячі студентів. п'ятдесят п'ять відсотків викладачів закладу – науково-педагогічні працівники із науковими ступенями і вченими званнями. Університет має сто двадцять три угоди про співпрацю з іноземними вищими навчальними закладами та організаціями.
Серед великої кількості вищих навчальних закладів, представлених на ринку освіти нашої держави, відкритий міжнародний університет розвитку людини «Україна» забезпечує рівний доступ до якісної освіти всім членам суспільства. Значна увага приділяється людям із особливими потребами, дуже талановитим студентам, дітям-сиротам, дітям із соціально незахищених сімей. Університет «Україна» є піонером в частині зародження і формування інклюзивної стратегії у навчанні студентів з інвалідністю. Вони навчаються разом зі своїми здоровими однолітками в інтегрованих групах, мікромоделях соціального середовища.
Я переконався з перших кроків становлення університету, що для дітей-інвалідів, зокрема, найбільшим щастям, найбільшим, найвищим благом є рівноправне, одинакове спілкування у своєму середовищі із здоровими своїми ровесниками.
Таланчук Петро Михайлович, президент Відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна», дійсний член Академії педагогічних наук України, заслужений діяч науки і техніки України, доктор технічних наук, професор. Отримав професію інженера в Київському політехнічному інституті, пройшов шлях від студента до ректора, перший міністр освіти Незалежної України, автор понад чотирьохсот наукових праць, п'ятдесяти свідоцтв та запатентованих винаходів.
Особливість нашого університету, яка полягає в тому, що люди з інвалідністю отримали нарешті шанс навчатися у відкритому інтегрованому освітньому середовищі, це було дуже ново для України. З тих пір минуло багато років, і в Україні є, з'явилися і інші вищі навчальні заклади, які займаються інтеграцією. Але дуже приємно відзначити, що наш університет був і залишається лідером інтеграції, а тепер вже і інклюзії людей з інвалідністю в освітнє середовище.
Вирішальним фактором для здобуття якісної освіти насамперед є бажання студента навчатись. Проте не менш важливу роль відіграє і матеріально-технічна база навчального закладу, яка в університету Україна досить потужна. Особливістю університету Україна є турбота про здоров'я студентів. В закладі створено декілька медико-реабілітаційних центрів. Зростаюча роль комп'ютерних технологій обумовила позитивні зрушення у комп'ютеризації навчального процесу. Новітнім технологіям навчають не лише студентів, а й викладачів. А викладацький склад закладу відвідує семінари, де вчиться застосовувати сучасні педагогічні технології та технології дистанційного навчання із використанням комп'ютерної техніки та інтернету. Університет України є одним із навчальних закладів, де поєднують навчання і наукові дослідження. Для їх упровадження у навчальний процес докладаються чималі зусилля. З метою підвищення якості дослідницьких робіт при випускових кафедрах створюються студентські навчально-науково-виробничі підрозділи. Так, досвід кращих слугує відмінним прикладом як для студентів, так і для викладачів.
Що уявити університетську, сучасну університетську, та й колись освіту без комплексу навчального і наукового процесу неможливо. Висока якість досягається тільки там, де є органічне поєднання. Ми ставимо завдання, щоб з першого курсу визначати напрям наукового пошуку для кожного студента із цієї сфери, яку він вибрав, щоб в майбутньому була його професія. Переконаний, що найвища якість, найкраща якість підготовки буде там, де діти мають можливість зранку працювати. Зранку ти напрацьовуєш проблеми по цій своїй професії, а після обіду з наставником разом шукаєш, як її розв'язати. Оце саме буде продуктивне, саме високоякісне і ефективне навчання.
Університет Україна має досвідчений професорсько-викладацький склад. Понад сімдесят п'ять відсотків професорів, докторів, кандидатів наук мають державні нагороди та відзнаки. Перші студенти відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна обирали серед трьох спеціальностей. Сьогодні університет пропонує абітурієнтам сорок п'ять спеціальностей, найбільш конкурентоспроможних на ринку праці. Спектр освітніх послуг постійно оновлюється і розширюється. Серед цікавих напрацювань університету варто виділити освітній проєкт «Міжнародна олімпіада з основ наук», організований спільно з Росією. Минулого року олімпіада вперше проводилася на базі університету Україна. Ще одним ноу-хау університету Україна є міжнародна шкільна аспірантура. Її ідея полягає у створенні додаткової до шкільного навчання програми розвитку здібних до освіти талановитих дітей, що стали переможцями або призерами різних олімпіад, творчих конкурсів та інтелектуальних змагань. Цієї весни у першій сесії аспірантури, що відбулася в Артеку, взяли участь сто талановитих школярів із усіх куточків України.
Чому саме аспірантура? Хто такий аспірант? Аспірант – це людина, яка готується до майбутньої дослідницької діяльності на базі якогось університету. Університет є, це дуже цікавий, потужний університет України. Школяри є, які бажають стати такими активними і успішними студентами. І ось виникла така шкільна аспірантура. Вона вже працює. Вона працює не за предметним напрямом, як традиційна школа. Це вчорашній день навчання. Ми вибрали інший шлях. П'ять сфер. Кожна людина працює в одній сфері. Це людина-людина, тобто з людиною, лікар, вчитель, психолог, людина-техніка, людина-культура, людина-природа, людина-соціум. І дитині краще і легше обрати цей напрям, а потім вже шукати свою професію.
Університет «Україна» є активним учасником молодіжного руху нашої держави. Студенти університету домоглися значних успіхів у спорті в цілому, а серед паралімпійців є світовими лідерами. Такої кількості чемпіонів-паралімпійців не має жоден вищий навчальний заклад світу.
Я точно знаю, що наші студенти найактивніші, найкреативніші, найпрогресивніші, що вони здатні зробити успіх нашої великої держави Україна.
Університет – живий організм, надзвичайно живий. І живить його в першу чергу це молодь.
Великою шаною завжди університет «Україна» ставиться до своїх спортсменів, тому що е, немає інших вузів, які б могли похвалитися такою кількістю визначних, відомих, е, професійних, успішних студент, студентів, спортсменів, паралімпійців, які знані не тільки в нашій Україні, а знані в усьому світі, бо брали неодноразову участь у багатьох паралімпійських е, заходах.
Правильний вибір професії – важливий крок у житті кожного з нас, так само як вибір вищого навчального закладу. Відкритий міжнародний університет розвитку людини «Україна» обрали для здобуття вищої освіти близько двадцяти трьох тисяч студентів. Він з'явився на освітньому просторі нашої держави порівняно нещодавно, але завдяки стрімкому розвитку нині є одним із найбільших вишів Європи. Тут вирощують науковців, формують власні наукові школи, застосовують новітні технології, але головне – дають можливість здобувати вищу освіту людям, зазвичай позбавленим такої можливості. Випускники університету, окрім теоретичної підготовки, набувають навичок практичної роботи і впевнено презентують себе на ринку праці як самодостатні обізнані фахівці.
Вуз працює наш для студента. І, мабуть, це найбільш гуманний вуз, який є в Україні.
Успіх цього закладу, що він буде на віки за умови, коли він поєднає вміння визначити проблеми суспільства, знайти своє місце у вирішенні цих проблем І ефективно працювати для їх вирішення і впровадження.
Історія успіху вузу – це не історія стін, тому що ми не завжди мали такий красивий, гарний, сучасний корпус. Це історія кожної людини, кожного студента, кожного викладача, кожного нашого випускника. Ну а для мене історія успіху в тому, що на сьогоднішній день наші випускники вже сюди, до університету, приводять своїх дітей.
Якщо тобі вдається переконати всіх, об'єднати людей во ім'я цієї мети, то і результат буде хороший, і людям буде цікаво працювати. Університет побудований. Більшого щастя я не знаю.